Друзі, вітаю вас! Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно благословить кожного з вас. І ми погоджуємося і приймаємо і говоримо: амінь, це для мене. Хай Боже благословіння розповсюджується на все моє життя. Амінь, це для мене. Амінь. Я хочу сьогодні поміркувати на таку тему, що руйнує наш шлюб. Що руйнує наш шлюб? Дві речі хочу сказати. Це перша річ, це надочікування. Надочікування. Ти очікуєш, що вона буде твоєю рабинею Ізаурою. Буде тобі там все красити, пічку палити, буде прати, прасувати, готувати, буде <clears throat> гарно виглядати в ліжку, буде здивовувати тебе в ліжку. В тебе є надочікування, і потім, коли ти вже в шлюбі маєш родину, і ти маєш ці надочікування, вона не буде попадати в твою картинку, яку ти маєш в своїй голові про неї. І вона буде випадати з цієї картинки, і буде випадати з твого шлюбу, з твоєї родини, і це приводить до розлучення. Що чоловік повинен розуміти? Я її люблю саме такою, яка вона є зараз. Тому я на ній одружуюсь. Він повинен розуміти, що я не можу її змінити. Ти не зможеш змінити свою дружину. Її може змінити тільки Бог. Амінь. Пастор, що робити? Самому змінюватись, самому показувати цінності для родини, самому працювати над собою, щоб бути прикладом. І ти побачиш, як і вона почне змінюватись, тому що сила Божа, твій приклад, все це буде робити в її душі, в її серці і вашій родині. Тому надочікування, вони руйнують шлюб. Ну, наприклад, ти очікуєш, що вона буде тобі там прасувати постійно. Там, а добре, якщо вона не буде, то що? Ну, наприклад, я сам собі прасую всі речі. Всі, буквально всі, сам.
У мене не було ідеї, що я одружуюсь на моїй дружині через те, що вона буде мені прасувати. Я одружувався через інші речі. Я її люблю такою, яка вона є, тому я одружуюсь. Є такі хлопці, які думають так: <clears throat> я одружуюсь на тобі, але я люблю той образ, який в мене в голові, якою я тебе хочу зліпити. Добре, ти нічого не зліпиш з неї. Тоді ти будеш роздавлений, розчарований, ти даш місце бісам, і твій шлюб розпадеться. Ти не повинен любити образ, який в тебе є в голові, що вона там надує собі губи, або щось тут вставить, або щось тут вставить, або вона такі тобі фокуси буде покуси показувати в ліжку. Ти повинен полюбити її, ти повинен полюбити її такою, якою вона є сьогодні. І тоді Господь дасть тобі благодать. Перше – надочікування. Друге – це надвимоги, російською требування в родині. Тому, коли є надочікування і є вимоги, ти не готовий їй допомагати, ти вимагаєш. Ти не готовий навчатися з нею, щоб разом здобувати досвід, в тому, щоб готувати, в тому, щоб кохатися. Ви здобуваєте певний досвід, ви знайомитесь один з одним. В тебе є надвимоги. Вона ж не порнозірка, на якій ти одружувався. Наприклад, якщо ми говоримо за близькість в шлюбі, то в тебе може бути надвимоги. Ти ж її не взяв з порнофільмів, або ти ж не взяв її там шеф-кухар, вона виграла в тебе на всю Україну, там всі програми. І ні, ви вчитеся. Ти даєш їй можливість здобувати досвід, навчатися, пробувати себе. Ти в неї віриш, ти її хвалиш, ти їй допомагаєш, ти піклуєшся про неї, ти любиш її з її помилками. І тоді шлюб буде таким крепким, буде суцільним, буде гарним, буде благословенним. Но якщо в тебе надочікування і в тебе надвимоги, ти будеш постійно її колупати, ти будеш постійно її десь повчати, прискіпливо до неї ставитись, десь будеш гнобити її, ображати її, знищувати її це достоїнство, то нічого доброго ти не побачиш. Тому хай Господь благословить твій шлюб, а ми, як чоловіки, ми повинні вчитися. І те саме ж стосується і дівчат, дружин, тому навчаємось разом, і хай Господь благословить наш шлюб. Амінь.